Хоча могли попасти ми в той день, якби ми не сіли на автобус, ми планували їхати на Краматорськ на вокзал. І в той день, коли е, бомбили вокзал в Краматорську, постраждало багато людей.
На, на день, коли
У мене дитина е, через півроку, вона ще здригала вночі. Ну, батько в квітні от помер. І він помер після того, як побачив, що немає їхнього житла. Я вам навіть скажу більше, я дуже хочу в Бахмут.
так?
Дай Бог, щоб все закончилось, ми поїдемо збирати кирпичі, відновлюватись.
Видово.
Жити треба, як би важко не було, життя продовжується, ростуть діти. Добрий день, мене звати Вікторія. Я приїхала сюди з синочком на вашу програму.
Дуже приємно. Так.
Моєму синочку чотири рочки, ми з міста Бахмут. Так склалося життя, що в нас вже немає житла, але ми не падаємо духом і рухаємося далі. Ну так склалося, що ми взагалі не планували виїжджати. Ми все надіялися, що все влаштується і все припиниться. Ми до квітня місяця двадцять другого року були там, готували льохи, готували їжу і планували залишатися там. Виїжджали дуже складно, хоча дуже було багато евакуаційних потягів, автобусів, дуже багато церкви допомагали, ради, людей багато їхало. Була паніка людей, важко було сісти на якийсь потяг, автобус. Ми їхали, домовлялися через церкву і вже планували їхати, і нам подзвонили, сказали, в зв'язку з обстрілами автобуси їхати не будуть. А у нас не було часу залишатися, тому що з кожним днем все було гірше і гірше. Ну і чудом ми попали на один автобус і виїхали ми до Дніпра. А з Дніпра ми е, сіли на евакуаційний поїзд Дніпр, Львів. І з Львова ми попали на Волинську область, міста Ковель. Хоча могли попасти ми в той день, якби ми не сіли на автобус, ми планували їхати на Краматорськ на вокзал. І в той день, коли е, бомбили вокзал в Краматорську, постраждало багато людей.
На, на день, коли
Нас трошечки, боженька, да, да, да.
Янгол-охоронець вас
А так би ми, якщо б ми не влізли в цей автобус, ми б були б в вокзалі і постраждали, як постраждало багато людей, дуже шкода.
У мене дитина е, через півроку, вона ще здригала вночі. У мене на даний момент вона є, я як мама в декреті по догляду за дитиною, тому що ми стоїмо на учоті у невролога. І за пережитого він здригається і боїться громких звуків. В мене були мама і тато.
Так.
У мене батько дуже хворів, у нього було два інфаркти і пережита форма тяжела ковіда, дало осложнення.
Так.
Я їх вивезла через деякий час. Ну, батько в квітні от помер. І він помер після того, як побачив, що немає їхнього житла.
Я співчуваю.
Маму я забрала зараз до себе. Я хочу оставатися вдома, на своїй землі. Я сподіваюся, що дитина моя е, трошки з віком е, наладиться стан. Я вийду на роботу, е, будемо жити далі, будемо працювати, будемо сподіватися на найкраще, що скоріш все закінчиться. І будемо якось будувати, будемо відновлюватися.
Все ж, ну от ви, м, так?
Да. Я вам навіть скажу більше, я дуже хочу в Бахмут. Дай Бог, щоб все закінчилось, ми поїдемо збирати кирпичі, відновлюватися. Пусть,
Ви, ви, ви молодець, насправді, ну.
пусть це буде довго, але наші діти побачать наш Бахмут таким, який він був, навіть найкращий. Він ще маленький, ми коли виїжджали, йому не було трьох років.
Так.
І він у мене така дитина общительна, і в будь-якій середі він знаходить общий, общу мову, я скажу так, і неважно, три рочки, чи п'ять, чи сім.
Так.
Так що нам, я хочу сказати, не важко було в цьому плані десь знайти знову знайомства, друзів для дитини. Ходимо на майданчики, виходимо, спілкуємося з людьми. Ми вже на Волині вже обкумилися, дітей похрестили.
Це, це чудово.
Жити треба, як би важко не було, життя продовжується, ростуть діти.
З доларів,
Нас прийняли дуже чудові люди. Ми в домі жили дванадцять чоловік. В них самих своя родина велика, у них, да, двоє діток, бабуся, прабабуся, кума моя жила вагітна з дитинкою на візочку, я з сином жила, ще дівчинка з сином.
так? Це всі, всі з Бахмута люди?
Це да, три родини з Бахмута, вони прийняли три родини з Бахмута. Я дуже їм вдячна, вони молодці. І ми прожили чотири місяці в них, поки трошки, знаєте, як кажуть, стали на ноги.
Так.
Поки трошки переключилися, <laughs> що тут більш безпечно. В общем, люди дуже гарні, дуже нам допомогли. Велике їм дякую. Дуже, дуже подяка велика.
Тут друзів теж знайшли, мабуть.
Знайшли тут із Бахмута наші є, да, да, то ми вже раз з дівчатами тут і Херсон, і Полтава, і Київ, і Бахмут, і Попасна всі.
Так?
Всі геть, всі такі молодці. Я дуже, дуже довольна, що я попала на ваш проєкт «Відновись».